Кохана, ми сюди приїхали не просто так, в неділю вранок. У мене є для тебе невеличкий сюрприз.
Витягнув мене. Я хотіла сьогодні поспати.
Чого витягнув? Та то таке, ми ще виспимося, але у мене для тебе є невеличкий сюрприз.
Так.
Такі думки, що це може бути?
Не знаю.
Ну, хоч щось там.
Ні. Собаку приїхали нову купляти.
Да, у нас немає собаки, у нас... Ні, ну ти подивися, ми на локації на такі. Що це може бути?
Поки я бачу лише парковку.
Так, це вже тепло. Це вже тепло, гаряче. Ну, просто я дуже сильно хвилююся.
Так.
Для мене це дуже великий крок. Це наша мрія була, і ми до неї разом з тобою йшли. От, то я, коротше, зробив тобі подарунок, <laughs> пішли, я тобі покажу. Що?
Нічого, я просто думаю, що це?
Ти, ти вже можеш подивитися і побачити.
Та ладно.
Не знаю, як ще тобі по- по-іншому про це сказати. Ти на це заслуговуєш. Треба було віддавати той радіатор, замовляти ще один, двадцять один день чекати. Все ми поставили радіатор, почали запускати все в систему.
Маємо сімейну традицію. Е, взагалі це дуже особисте для мене.
Е, як перший інтим.
І ми кожного року пишемо, що ми хочемо від наступного. Тобто на листку аркуша ми пишемо від руки свої бажання, мрії.
Ні, not possible.
Не, We charge very low, my friend.
І ну, впродовж, напевно, двох років я ходила і постійно тикала там пальцем на цю машину Колі і казала: Боже, як добре би було в нашу сім'ю, а в нас сім'я, ну, не маленька, двоє дітей ще. І е, як добре би було мати таку автівку. І постійно я ходила і облизувалась. Е, суть була така, що ми маємо сімейну традицію. Е, взагалі це дуже особисте для мене. І ми кожного року пишемо, що ми хочемо від наступного. Тобто на листку аркуша ми пишемо від руки свої бажання, мрії, цілі. І якби я цього не робила, я б не знала, як воно працює. Але сталося так, що минулого року під Новий рік ми написали всі свої бажання, і одна з таких мрій було придбати машину в сім'ю. Новий автомобіль, на якому ми там будемо їздити. І ми це написали, і Коля пішов на перекур. А я взяла в лапках і дописала ікс сім.
Що, ти готова побачити свій номер?
Я вже здогадуюся.
Коли Коля, я кажу, ти знаєш, що я, ну, прийшов вже час, ми вже знали, що авто у нас буде якесь там. І я кажу, ти знаєш, що я написала, що я, ну, типу, що це, типу, я дописала там втіхаря в, в, в дужках. А він каже, та ну. І от прийшов час, я йому показала цей папірець, тому що я бережу його до сих пір. І він каже, я навіть повірити не міг би, що ти таке, ну, от, зробила. Тому я вважаю, що це працює і працює дуже добре. До цієї покупки ми йшли довго, як сім'я. І насправді завжди, коли тільки вийшов перший ікс сім, ми в паркінгу, коли ставили своє попереднє авто, завжди бачили, яка машина у наших сусідів, і е, я прям от влюбилася в цю модель. І я завжди хотіла дуже велике габаритне авто, мені дуже подобаються е, машини з, з такими величезними об'ємами своїми. Е, я себе дуже комфортно в такій автівці почуваю. Кайфуємо насправді всією сім'єю, тому що діти не знали, яка у нас буде машина. І коли вони вже побачили готовий результат, ми їх прокатали на машині, вони відчули цей весь комфорт, тому що, якщо чесно, то ми стараємося дітям розширено показувати всі автівки, котрі до нас і приїжджають. І таким самим чином ми прив'язуємо їм любов до цього всього. Поки що ще ні разу не пожаліли, тому що в них є чим порівняти наші попередні машини. ікс три, за котрий ти, до речі, згадував, вони до сих пір згадують його як дуже крутий проект і казали, що вони хочуть ту попередню машину повернути, поки цю не побачила. А тепер вони взагалі кайфують по повній програмі. Тому мені, мені в кайф. Так, зіркове небо робили ми, тому що його не було. І це була також наша задумка така. Було б дуже круто, якби з заводу вже машини йшли з зірковим небом, щоб була така, можливо, і доп-функція, щоб його замовити, тому що воно дуже кайфово дивиться. Насправді, мені здається, що ця машина так і була з цим зірковим небом. Я кажу, мене воно дуже сильно почало приваблювати тим, що воно класне, просто мені дуже подобались на ці ноздрі. Нові ноздрі бі ем ве, котрі вони вже почали на, випускати на цих нових моделях. Це прям, ну, я не знаю, я закохалась в цю марку, і мені... Це знаєш, коли ти от Це любов з першого погляду, коли ти йдеш і тобі щось так максимально сподобалось, що ти от просто очі не можеш відірвати від цього.
І воно неможливо, неможливо пояснити чому.
Отак само неможливо. Але саме до моделі і до випуску машини двадцять четвертого року я не була готова. Я, я навіть, чесно скажу тобі, я навіть не могла подумати, що у нас буде таке авто. Всі, хто е, в автомобільному бізнесі, вони знають, що це постійно вкладення у розвиток. А тут ми молода сім'я, ми маємо таку класну покупку. Я, чесно, я от до сих пір я не вірю, що в нас така автівка в сім'ї. І мене, напевно, дуже сильно переповнюють емоції, бо я про це постійно говорю. Ми заїжджаємо в паркінг, я там Колі кажу, боже, кажу, клас, вона просто, вона офігенна машина. Ми там їдемо, і він такий, ну що, ти кайфуєш? Я кажу, так. Кажу, ну насправді, е, там банальні речі, іноді, знаєш, їдеш по дорозі. Якщо говорити про попередні автівки, тому що я ж довго їздила, саме, саме найбільше я, напевно, приїхала зі всіх машин на е, ем п'ять. От, і поки вона у нас була в продажі, ми її перед тим, як оце продавали, ми її тестували довго, їздили самі на ній. Мабуть, зі всіх машин саме сподобалась ем п'ять. Це якщо говорити по марках. А якщо, та, звісно, на дорозі капець, як звертають увагу. Напевно, найбільше звертають мужчини увагу, що о, понятно. Ну, цікаво, хто в неї чоловік, напевно, якийсь там депутатик.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Ти заслуговуєш на цей автомобіль.
Дякую.
Як взагалі змінюється враження від авто, чим більше воно в тебе часу?
Та по-різному. Ти для себе якісь різні функції відкриваєш. Я не знаю, я з кожним днем починаю все більше кайфувати від нього. Я розумію, що це був самий правильний вибір. І е, Не знаю, ще ні разу не пожаліли. Мабуть, окрім того, скільки воно грошей потягнуло. Зі сторони, як власники детейлінгу, ми не маємо права казати те, що ми любимо, і те, що нам не подобається або не подобається. Але я скажу, я не люблю кубики, я не люблю мерседеси. <laughs> Тому ми сім'я БМВістів, ми просто в душі от любимо цю марку і завжди нам е, цікаво, а що там в Б М В нове вийшло. Я вже просто не говорю про те, що е, ми вже заглядаємо, які там нові мотоцикли вже поча- починають випускати. Але марка Б М В взагалі просто е, підкорила наші, наші серця. І, і все. І, ну, не знаю, мені здається, що в кожній сім'ї, якщо є можливість купити декілька автомобілів, то це тільки кайф, це тільки в тебе появляється ще більше бажання працювати, і це такий стимул, коли ти хочеш от мати ці...
Я вибачаюсь, у нас відеозйомка на А З С через погодження.
А що ж ти такий хороший? М. Е, як перший інтим. <laughs> Хоча вже не перший наш автомобіль, але такий, напевно, перший. І це е, є такий, як це пишуть, е, wish-list моєї дружини.
Ай-яй-яй.
Мрія одна з вже збулась, можна сказати.
У мене місія тримати шторку. Хлопці намагаються відкрити багажник, щоб, щоб щось зробити.
І до акума ти, напевно, доберешся ніяк, так?
Давай, давай.
Да, тут да.
Да стой, дай попью чуть-чуть.
Все.
А где сделать качественную химчистку?
K два. Це вам.
І коли в тебе стоїть питання, там, допустимо, серйозної покупки в сім'ю чи інвестування у роботу, то я би вибрала другий варіант. І, а в нас так якось вийшло, не знаю, за рахунок чого це, напевно, не знаю, напевно, за те, що ми завжди за все вдячні, що ми отримуємо в цьому житті. Насправді воно так є. Зараз я не, як це кажуть, не приукрашую. І так вийшло. Я безмежно рада і дякую. Дякую йому, і я вже це йому особисто говорила, тому все, що ми робимо, ми робимо во благо сім'ї, для того, щоб жити в теперішній час, котрий для нас є, я вважаю, нелегким. Ми не знаємо, що нас в подальшому чекає, тому що в країні така ситуація досить нестабільна і важко, багатьом людям важко. Була думка, скажу чесно, не показувати цей автомобіль, не, нічого не розказувати, не знімати ніяку ютуб-серію, рілси і так далі. Але ми сіли, подумали і зрозуміли, що це, оце саме це є наше життя, наша робота. І, мабуть, людям би було цікаво подивитися такий проект, як воно все виглядає, як ми тішимось, тому що це наш основний дохід. І коли ми будемо показувати, які проекти ми втілюємо в життя, що ми робимо з автомобілями, людям буде ставати цікавіше, вони будуть ще більше хотіти до нас приїхати. Я думаю, що це класно.
Е, що ми, що хотілося сказати? У нас е, сталася одна із реалізацій мрій нашої сім'ї. Чому мрії? Бо ну, багато там є мотиваційних роликів, які ми там дивимося, і чому ми на них зупиняємося, бо ми, напевно, від, з якоїсь частини сторони розуміємо, що, що це про нас. Ну, кожного з вас, чи про нас, чи про мене особисто. Ми мріяли, бо мрії збуваються, ставили собі якісь цілі і йшли до них поступово, до цих цілей, щоб вони реалізувалися. І, звісно, не просто сидячи ручки на ножках і чекали, коли збудуться якісь поставлені мрії, цілі. Так от, одна із цілей дуже вагомих і важливої – це було придбання нового автомобіля в нашій сім'ї. У нас там, як сказала Марта, ми пишемо віш-лист. Ми, ми розписали там всі наші побажання, і один з був придбання нового авто. Але так як я не знав, що в лапках було написано це бі ем дабл ю ікс сім саме, а я коли малював, ми там розмальовуємо, да, є бажання, там, наприклад, там якийсь перелік бажань, він лімітований.
Я малював решітку БМВшну. Шариш? І вийшло, що ця решітка, <laughs> поняв? Я ніби непогано малюю, але вона вийшла така огромна. Я такий думаю, блін, кажу, невже то, типу, оці як батареї, знаєш, показують на бі ем дабл ю. Все ж таки ми купили новий бі ем дабл ю джі нуль сім ел сі ай. ел сі ай – це рестайлінгова версія остання дві тисячі двадцять четвертого року, як вийшло, ще й в максимальній комплектації. Там абсолютно є все. Ми купили цей автомобіль з Америки, з аукціону, з мінімальними пошкодженнями, повністю відновили від початку до кінця все в наших стінах K два. Це було дуже важко зробити, щоб Марта його не бачила. Ми його ховали скрізь, де можна, щоб вона на нього не звертала уваги. А деколи вона там, якщо і могла побачити цей автомобіль, вона не то, що там не пит-, ну, якщо вона ті питала, ми казали, що це клієнтське авто, і не підходили до нього. Зробили ми цей автомобіль. Ми вже потрошки закінчуємо з ним роботи. Лишилися останні, останні штрихи. Я вже на це надіюсь, бо це просто колапс. То у нас не такий радіатор, то не той патрубок, то у нас не вистачає ще якогось патрубка, то не той бампер. Так важко працювати з постачальниками, коли немає чи нерозуміння, чи спільної мови. Я навіть не знаю, як це пояснити, бо ти від них залежиш, залежать твої сроки виконання автомобілей, якість їх виконання і так далі. Ну, менш з тим, як є, вже що маємо, те маємо, але автомобіль майже готовий. Зараз ми доклеїмо деякі зони ризику, оскільки у нас в майбутньому ми плануємо зробити крутий дизайн. Чекаємо зараз витирання помилок, допрошити всі, адаптувати радари, камери, зробити синхронізацію автомобіля під Європу. І, в принципі, все, будемо газувати вже на дорогах. Зараз подаруємо, чи вже подарували? Чи я просто кажу, да? Розказую історію?
Як воно для тебе, без якогось сценарію?
Так як це вже реалізована ціль, ми зараз отримуємо від неї задоволення, на, там, вау, куча емоцій кожен раз, коли ти їздиш за кермом цього авто, і ми не можемо повірити в те, що у нас вийшло, бо у нас дуже велика затратна частина пішла на розширення нашого бізнесу для того, щоб робити весь спектр послуг в одній локації, але зараз не хочеться на цьому фіксувати свою увагу. Наступна ціль, яку б ми, напевно, хотіли б реалізувати, це будинок. Бо у нас сім'я велика, у нас діти, песики. Ми ще хочемо песиків. Може, то вже як Бог дасть. От. Та і для чого розповідати свої цілі і свої побажання? Це має бути в секреті. Вони реалізуються, потім розкажемо, якщо це буде доцільно. Зараз ми говоримо про автомобіль. Що хотілося б додати по поводу нашого автомобіля? Були деякі складнощі з постачанням запчастин. Так як це автомобіль новий і там плаваючий гібрид, там м'ячий м'який гібрид. Хоча на звичайному бе п'ятдесят вісім двигуні Були складнощі з постачанням там патрубків, були складнощі з трошечки з дефектуванням, там ми отримали радіатор, не звернули увагу, що там одна цифра різниця, а там зовсім різні виходи. Ну, тобто вони на своїх місцях, але одні якісь зафальцовані, інші вони є. І з цим були проблеми, тому що треба було віддавати той радіатор, замовляти ще один, це двадцять один день чекати. Все, ми поставили радіатор, почали запускати все в систему, прогрівати, патрубок при температурі дав тріщину, якщо ти переїхав на Троєщину. От. І почав сікти, відповідно, шукаємо цей патрубок, його немає, чекати його тридцять два дня. <laughs> Ну, коротше, емоційно це було дуже важко будувати, оскільки ми все робили на оригінальних запчастинах, їх було важко дістати. Але вже я, я вважаю, взагалі, як висновок про те, що ми там поговорили, воно варте того, воно варте тих емоцій, воно варте того очікування, щоб отримати максимально якісний результат. От так просто скажу нашим глядачам, ви деколи чекаєте свій автомобіль там тиждень, два, деколи три, що є затримка по запчастинам або ще якісь проблеми в роботі. На своєму досвіді скажу, це власний автомобіль, я міг би зараз всю роботу направити саме на своє авто, щоб пришвидшити цей процес, але все одно є складнощі. Для того, щоб отримати якість, іноді треба трошки почекати. Коротше, емоції круті. Я дуже щасливий, я радий, що у нас вийшло все. Але це не кінець, тому що це хай буде перша серія бі ем дабл ю ікс сім. Друга серія, я думаю, що на весну ви побачите його в зовсім в іншому стилі. Він буде такий брутальний тип, коротше. І ми зробимо з нашим дизайнером такий стиль того нашого ікс сім, що він, напевно, буде один із кращих реалізацій автомобілів в Європі і странах ес ен ге.